Слава Богу, брати і сестри, по милості Божій ми є на цьому місці зібралися ще один раз, щоб прославити Господнє ім'я. І ми таку пісню співали: «Миру без тебе нема, щастя без тебе немає». І дійсно, щастя і мир це іскренний дає тільки Господь. Цей світ він може дати тільки тимчасову якусь радість, тимчасове якесь задоволення, але воно проходить швидко, ці емоції, ці чувства, вони проходять швидко, але Господь Ісус дає той настоящий мир, ту радість. І, можливо, коли навіть в житті якісь труднощі, але в нас, християн, це щастя, цей мир, воно в душі, в нашому духу. І ці люди навколишні, вони, можливо, дивуються, як в той людини, можливо, якесь горе, якесь переживання вона має, але вона радісна, вона в її душі мир. За що, скажімо, давайте славу Богу, що ми такого маємо Бога, який такий чудний і дивний. І моє бажання поділитися Словом Божим буде книга Повторення закону, перший розділ, 29 віршик. Книга Повторення закону, перший розділ, 29 віршик. «І сказав я до вас, не лякайтеся і не бійтеся їх. Господь, Бог наш, що йде перед вами, Він буде воювати для вас, як зробив був з вами в Єгипті на ваших очах. І в пустині, де ти бачив, що Господь, Бог твій, носив тебе, як носить чоловік сина свого, і у всій дорозі, якою ви йшли, аж до вашого приходу до цього місця. Та все-таки ви не віруєте в Господа, вашого Бога, що йде перед вами в дорозі, щоб вишукати для вас місце на ваше таборування вночі огнем, щоб ви бачили в дорозі, що будете нею ходити, а хмарою вдень. І Господь вислухав голос ваших слів та й розгнівався, і заприсягнув, говорячи: по правді кажу, ніхто серед цих людей цього злого покоління не побачить того доброго краю, що присяг я дати вашим батькам. Окрім Калева, Єфунеєвого сина, він побачить його, і йому я дам той край, по якому ступав він там синам його через те, що він виповнив накази Господнього. Брати і сестри, я хочу сьогодні поговорити, поділитися таким словом, як довіра Богу, щоб ми порозмишляли над цією темою коротенькою, і Слово Боже нас учить, щоб закликає Бог через Слово Своє, щоб ми довірялися Господу. І блажена людина, яка довіряє Господу, написано в Слові Божому, що Праведний буде вірою жити, і без віри Богу неможливо догодити. І блажена людина, яка в своєму житті вона вірить теж в Божі обітниці, те, що Бог сказав, що Він ніколи, ніколи її не залишить. Які, можливо, навіть стається ситуації в житті, Господь, Він завжди з нами, і блажена та людина, яка довіряє Господу, яка знає, що якщо не трапиться в її житті, які ситуації не прийдуть, яке можливе випробування чи, можливо, якісь трудності, Господь завжди з нею. І ми бачимо на сторінках Біблії приклад, як ізраїльський народ, коли він довіряв Господу, Господь їх благословляв, але коли вони не довіряли, Господь їх карав. І коли вони проходили через Червоне море, Бог їм поміг пройти через Червоне море, коли єгиптяни їх доганяли, і Господь сказав Мойсею, що протягни свій жезл в сторону моря, і Господь послав вітер, і море розійшлося, і вони пройшли цей море як по суші. Коли вони йшли в пустині, то Господь давав той вночі огняний стовп, який їх зігрівав, вдень хмару, яка служила їм як тінь. І Господь їм посилав воду зі скелі, Господь їм давав манну. Але вони тут, як дійшли до обітованої землі, і коли вони післали тих 12 людей, щоб розвідали ту обіцяну землю, і коли вони вернулися назад, то вони сказали, тих 10 людей сказали, що ми не зможемо завоювати той край, вони таку пустили зневіру в народі, і Мойсей каже, що не лякайтеся, не бійтеся, і Господь Бог наш, що йде перед вами, Він буде воювати для вас, як зробив був з вами в Єгипті на ваших очах. Ми бачимо, Мойсей, він закликає народ до того, щоб вони довірилися Богу, щоб вони не зневірялися, але ізраїльський народ, він не послухався, і Господь, він прогнівався, він сказав, що це покоління, воно не війде в ту обіцяну землю. Їхні діти війдуть, а вони не війдуть. І ми бачимо цей такий гіркий приклад на ізраїльському народі, коли не довіряли. І в приповісті в 3 розділі, 5 віршику написано: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай його на всіх дорогах своїх, і він випростує твою стежку». Ми бачимо, що Господнє Слово, воно говорить, щоб ми не покладалися на свій розум, але довіряли свою долю, свої, можливо, якісь труднощі, переживання в руки Господні, щоб ми не тривожилися. І в Петра 5:7 написано: «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами».
І в Филип'ян написано 4:6: «Ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою». Ми живемо, брати і сестри, в такому світі, де багато труднощів, де багато сьогодні хвилювань, багато якихось переживань, але Слово Господнє говорить, що покладіть на нього всю вашу журбу. Чому покласти? Тому що Господь опікується нами. І коли ми не покладаємося на Господа, ми переживаємо цю тривогу, ми переживаємо цю журбу. І як Ісус в притчі про сіяча, Він сказав такі слова, що одне насіння воно впало в терен і не принесло плід, бо терен заглушив його. І він роз'яснив це, що це коли людина коли слухає Слово Боже, але оці турботи земні цього світу, вони заглушують. І коли ми, брати і сестри, ми не довіряємо Господу, коли ми тривожимося, коли ми не повністю довіряємося Його Слову, не покладаємося на Господа, ми тривожимося, і Слово Боже, воно не може, кажуть, не може принести плід в нашому житті, ми не будемо возростати духовно. І в Псалмі 36, 5 віршик написано: «На Господа здай дорогу свою і на нього надію клади, і Він зробить». Господнє Слово нас закликає, щоб ми віддали на Господа всі свої переживання, можливо, якась трудності, можливо, якась в нас сталася біда, можливо, якісь переживання, можливо, якась проблема, але Господь каже, що віддай на Господа. Віддати – це як одноразова така дія. І віддати свою проблему на Господа – це як ми, як ідемо в банк, ми кладемо свої гроші в банк, і ми приносимо, і ми свої гроші віддаємо касіру, і він нам дає той ресіт як підтвердження, що ми поклали ці гроші в банк. І довіряти – це постійне відношення. Коли ми свої гроші віддаємо в банк, ми не переживаємо, що з ними будуть робити в тому банку, як він буде його хранити, як він їх буде, як вони збережуться. Ми віддаємо ці гроші в банк, і ми спокійні. Так само, брати і сестри, Господь хоче, щоб ми довіряли Йому, щоб ми постійно довіряли. Якщо якась проблема, ми її вручаємо в руки Господні, і ми довіряємо. Ми не думаємо, як буде, що станеться, але Господь хоче, щоб ми повністю довіряли в Його руки. І коли ми ці два кроки зробимо, третій буде за Господом. Він знає, як зробити, Він знає, як нам відповісти, Він знає, як вирішити нашу проблему, Він знає, як дати відповідь. І ми бачимо, знаємо багато прикладів на сторінках Євангелії, коли мужі Божі, вони довіряли Господу, вони віддавали свої переживання, свої проблеми в руки Господні, і Господь, Він виходив на зустріч, і ми знаємо, як учні пливли з Ісусом в човні, і Ісус, коли вони пливли, і Ісус заснув, і сталася буря, і вони почали Будити Ісуса і кажуть, що чи тобі не все одно, що ми гинемо. І Господь каже, Ісус проснувся і каже до них, чому ви боїтеся, чому ви не віруєте? І, брати і сестри, ми прийшли на це служіння молитовне, і в кожного з нас є якісь питання, є якісь нужди перед Богом, і Господь хоче, щоб ми довірилися Йому. Всі свої наші труднощі, переживання, можливо, якісь питання, щоб ми довірили Йому, щоб ми віддали це в руки Божі і довіряли, не думали, як буде далі, щоб ми не тривожилися, а повністю довірялися Господу. І, знаєте, як учні, коли Ісус помер, то для учнів це була велика трагедія. Хоча смерть Ісуса це була велика перемога, це сталося велике чудо, яке Божий план, який Господь ще заклав предназначив перед закладенням світу, сталася велика подія, сталася велика перемога, але для учнів це була трагедія, тому що вони не знали, вони не довіряли, вони не знали, що це, вони не бачили майбутнє, і вони не довіряли Богу, і для них це була трагедія. Хай нам, дорогі брати і сестри, допоможе Господь, що ми в своєму житті повністю довіряли Богу. Ми не знаємо нашого майбутнього, воно скрито в Божих руках, але нам остається тільки довіряти Господу, надіятися на Господа і бути спокійними, і тоді Господь буде допомагати нам. Давайте наші прихилимо коліна. Амінь.